Вот это такой пенал. Вау! Какой красивые липучки. Потом еще вот
Перша вчителька, перші друзі і перший шкільний рюкзак. Маленька Валерія цього року пішла до школи. Розповідає, вже знайшла подружок.
Ну, там есть
Ну, там є дівчинки дві, Яна і Каріна, кльові. Одна зі мною сидить, а друга за іншою партою.
Радіє й новому портфелю. Каже, найбільше подобається колір.
и легкий, только.
І легкий, тільки трохи великуватий.
Перед початком навчального року майже 130 першокласників у Запоріжжі отримали нові рюкзаки та шкільне приладдя. Це допомога від Міжнародного німецько-українського фонду, яку передали через Інститут розвитку міста.
Ми дуже вдячні за те, що ми можемо зробити такий великий внесок і подарувати дітям можливість на комфортне навчання, на безпеку і бажання розвиватися і вчитися, тому що ми думаємо, що завдяки таким елементам, і вони завдяки цьому мають бажання і щось робити, розвиватися.
У кожному наборі торбинка для змінного взуття, пенал і все необхідне для навчання.
Ми зараз забезпечені максимально всіх першачків нашого міста саме такими чудовими наборами для навчання.
У першу чергу рюкзаки отримали діти з сімей ветеранів та вразливих категорій населення. І цього року це не остання допомога. Наступного місяця планують передати ще близько 400 таких наборів. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.